Доброго дня. От, на складі лежить насіння соняшнику Геракл. Знаходиться Черкаська область, село Гречанівка Золотоніського району. От, зараз камера, щоб сфокусувалася. Дивіться, яка орієнтовний об'єм десь 18 тонн. Зараз я ось покажу фракцію. Молотилася комбайном кейс ротором, то в принципі ніяких немає таких сильних нарікань на те, що насіння побито. Ось дивіться, воно фактично битого насіння немає. Ось кладу 50 копійок, 50 монету 50 копійок. Дивіться, яка фракція. Ось так на руці. Гляньте, так. Ось на білому фоні на мішку. Дивіться, яка фракція. Ось так насиплю. Вологість стандартна. До 8. От, дивіться, також беру ось з глибини соняшник. Висипаємо. Ну і дивіться, у такому ось стані насіннячко. Насіння виповнене все. Нагадаю, Черкаська область, Золотоніський район, село Гречанівка, орієнтовний об'єм від 15 до 18 тонн. Чому кажу не точно? Тому що ми не зважували. Але якщо порахувати по бункерах, то десь от такий об'єм і виходить. Доброго дня ще раз. Показую вам з іншого ракурсу. От на складі партія насіння кондитерського соняшнику Геракл. Показую його реальну ось сюди смітність. Показую його реальну крупність, фракцію. От. Дивіться, битого ну майже немає. Так якось придивитися. Десь там поодинокі. Так.
Тому що молотили комбайном кейс ротором. Довго чекав його, щоб він був звільнився. От, в принципі, об'єм від 15 до 18 тонн. Ось такий соняшник. По засміченості паличка присутня. Ну, я думаю, то не зовсім страшне.